Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. І я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому своєму відео хочу поговорити, ну, в принципі, про плоску землю. Ну, це буде як більш приклад, а в цілому це можна застосувати і до інших ситуацій. В принципі, до теорії заговору або до різних от таких теорій. Значить, якщо говорити про плоску землю, я не знаю, яка вона. Тобто, швидше всього, вона кругла. А як вважаєте ви, діло ваше. <clears throat> Так от, в принципі, от на плоскій землі часто, от як приклад, часто люди прибігають, надивившись роликів в Ютубі, і говорять, що от, дивись, вона плоска, плоска, от нас щось ховають і так далі. Ну, припустимо, земля плоска. Прекрасно, хай буде плоска. І що з того? Тобто, зазвичай це людей ставить в тупик, а частіше люди починають розказувати, що нас обманюють, нас обдурюють, і од нас щось ховають. Ну, можливо, ховають. Воно ховають же там не тільки з плоскою землею, там можуть ховати що завгодно. Тобто з історією, якщо копнуть, там теж багато чого вроді би ховають, з фінансами і так далі, і так далі. Тобто ховати від простого народу влада зазвичай щось ховає. Причому це не стосується України, це в цілому. Тобто люба влада від свого народу щось ховає. В принципі, це нормально. Чим менше знаєш, тим крепше спиш. Але люди, ну, обурюються і говорять: ну, якщо б я знав точно, що вона плоска, от тоді б і що б тоді. Люди зазвичай зависають, потім починають розказувати різні речі. Знову ж таки, спорити і доказувати важко. Але, в принципі, коли ти їх от підводиш до того, що а подумайте, що поміняється, якщо підходить без емоцій і не довести, от, що земля плоска і от так, або там од нас щось ховають, і це ай-яй-яй. А от просто підходимо, і що от то зміниться. І коли от говорять про що зміниться, <clears throat> більшість людей кажуть: ну, ми щось поміняємо. Та нічого ми не поміняємо. А через те, що навіть якщо б ми знали, що, от, наприклад, земля плоска, то навіть ті, хто точно б це знали, вони як жили б, так і живуть. Тобто так само б ходили на роботу, так само б брали кредити чи не брали кредити. Тобто так само б робили щось чи не робили. Тобто той, хто хоче робити, неважно, земля кругла чи плоска, він бере, робить те, що хоче. Той, хто не хоче, ну, він буде відговорюватися, що от якби земля була кругла, тоді вона <clears throat> я б це робив, а так вона плоска, я це не роблю. От таким чином. Тобто от цього не зміниться нічого, тому бігати і дивитися, ну, подивились про плоску землю там, чи про якусь теорію заговору, чи ще щось. Ну, прекрасно, візьміть на замітку. А ходить, доводить іншим, це, ну, трошки безглуздо. Для тих, хто каже, що от знав би, що плоска, от тоді б точно помінялось, приводю приклад із віруючими. Знову ж таки, з віруючими через те, що тут найбільш наглядно. Тобто, хочуть люди вірити, пожалуйста, це їхні справи. Але віруючі говорять, що є Бог і після смерті нас щось жде. І тут, виходить, який момент? Вони ж самі розповідають, як потрібно жити віруючому. Тобто там християнину, мусульманину, буддісту, неважно. Є якісь заповіді, які потрібно дотримуватися, щоб отримати той чи інший результат. Ну, зазвичай хороший результат. О, якщо взяти, щоб далеко не ходити, подивитися на наших попів, тобто це люди, які не просто розповідають і надіються, а вони, в принципі, є, ну, адептами системи, вони точно переконані, вони працюють із внутрішніх переконань, вони точно хочуть попасти там, якщо попитися, в рай. О, але коли ми дивимося, що вони роблять, тобто в піст їдять м'ясо, п'ють, теза «не обмани», вони брешуть. Тобто не всі. Ну, от чим вище по ієрархії, тим більше от цього спостерігається. І виходить те, що якщо ти розповідаєш іншим, як треба жити, і що тебе жде, а ти сам робиш все навпаки, то, в принципі, якщо ти знаєш, що за таке жде смерть, то ти знаєш, що те жде. О, тобто ти знаєш, що світ нематеріальний, що є там Бог, але робиш так все навпаки, як ти заповідали. О, тобто, або іншими словами, ти прийшов в церкву просто заробляти, о, за якимись чинами, плюшками і грошима, за чим ти борешся? І ти геть плювати на Бога. Так само і тут. Тобто люди, які там хочуть сказати, що якщо земля була плоска, воно б щось помінялося, нічого не помінялося. Тобто, якщо вищі ієрархи, знаючи, ну, як мінімум з їх слів точно, що когось там жде, які там мають право одлучати інших від церкви, ведуться так, так само будуть вести і ті, хто там узнає, що земля плоска чи не плоска, тобто космос є чи космосу нема. Тому, знову ж таки, відео про плоску землю, про теорії заговору дивитися можна для пізнання і так далі, воно корисно, але бігать із витращеними очима і кричать, що от тепер дивись, от нас туманять, ну, в принципі, це глупо. Поки у вас не буде залізних доводів і це не впливатиме на ваше життя, бо якщо ви ці знання ніяк не застосовуватимете, ну, це просто глупо, тобто це просто відволікання уваги. Хоча як метод відпочинку теж прекрасний. Тому от таким чином, це те, з чим я хотів з вами поділитися. На цьому моє відео завершується. Я вам дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.